Привіт шанувальникам гострих та вишуканих шоу-бізнесових смаків. В ефірі першого музичного «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні наша телевізійна кухня приготувала для вас такі калорійні подробиці зіркового життя.
Навіщо співаки відкрили секонд-хенд? Чому шкідливі звички стають модними серед зірок? Як спіймати знаменитість на брехні? З якої причини утворюються пробки на червоних доріжках? Вже ні для кого не секрет, що у гонитві за славою вітчизняні селебритіс не соромляться копіювати західних колег. Тож для шанувальників розкоші та гламуру не став великою несподіванкою і той факт, що наші артисти зажадали відкрити український музей зіркових речей.
Я не- неоднократно говорила, что, допустим, путешествуя, путешествуя по Европе, да, заходя в такие заведения, как там «Планета Голливуд», там Хард Рок Кафе, ты видишь э, вещи своих кумиров, и это всегда очень интересно. А у нас такого еще ни- никто н- не придумал.
Усі експонати музею зіркових речей мають своє шоу-бізнесове минуле. Тож, за задумом організаторів, його відвідувачі мають просто шаленіти від можливості буквально доторкнутися до історії української музики.
Конечно же, у меня был большой выбор, можно было принести еще много других предметов. Ну, во-первых, как оказалось, есть некий формат, то есть это должно было быть что-то небольшое. Вот. И, конечно же, что-то очень интересное.
Та чи варті такої уваги зіркові речі, судіть самі. Адже у декого склалося враження, що селебритіс передали до музею лише непотріб.
Вот у нас э, шляпа из э, клипа, самого первого клипа дуэта «Алиби» и песня одноименная «Алиби», а очки самой первой фотосессии дуэта «Алиби».
То есть, на самом деле, очень важный исторический для нас момент, и мы рады, что э, эти вещи теперь достойно э, займут достойное место в Музее звездных вещей.
Все это.
Это бусы из клипы, из клипа «Куклы». <laughs> Вот, очень знаковый для меня клип, который снимался в Питере. Все, кто помнит это видео, могут вспомнить, что там на груди были эти бусы.
Это сердце, дом в форме сердца символизирует и видео «Smile», в котором он принимает активное участие, поет а, «Smile». Поэтому это как частичка меня, а, которую я передала в музей.
Палички барабанщика, котрими він грав взагалі перший свій концерт в складі «Танка на Майдані Конго» в дев'яносто восьмому році в файному місті Тернопіль.
Вони трошки дожили, але такі вже бойові, подряпані.
Проте деякі артисти доволі скептично поставилися до відкриття музею зіркових речей і навіть назвали його зірковим секонд-хендом.
Пришли на секонд-хенд. <laughs> Шучу.
Выбрать что-то из музея звездных вещей.
Організатори церемонії відкриття музею зіркових речей заявили, що ця подія позитивно позначиться на українському шоу-бізі і допоможе йому дострибнути до рівня американського. Проте далеко не всі співаки могли сприймати цю заяву без усмішки.
Честно говоря, мне сложно представить так, так, такой скачок.
Більшості артистів ідея створення музею зіркових речей все ж припала до душі, адже вона сприяє їхньому прагненню стати справжніми ідолами. Після святкування події деякі селебритіс навіть почали мріяти про створення для себе справжніх пам'ятників.
<laughs> Ну, анекдот якийсь в пам'ятник перевести, це, напевно, що буде хороший пам'ятник танку на Майдані Конго. Будь-який анекдот ізваять в скульптурі.
Пусть этот памятник будет музыкальный.
Наверное, экспонатом музея восковых фигур мадам Тюссо. Это разве что, это было бы достойно.
Рядом с Леди Гага.
Сегодня я подарила экспонат музею.
Я не розумію, на що це робиться, по-перше. По-друге, я не розумію людей, котрі ходять по цих музеях і фотографуються з цими восковими фігурами. Це, ну, жлобство якесь, ну, мені здається, sorry, якщо я когось образив, вибачте, але, ну, блін, sorry, ну, ну, майте совість.
Чи стане музей зіркових речей меккою українського шоу-бізу, покаже час. Проте Ікра вважає, що його відкриття не пройшло даремно, адже дало нам черговий привід із усмішкою оцінити амбіції наших артистів.
Ні для кого не секрет, що статки артистів напряму залежать від гарного здоров'я. Проте дехто із них задля успіху змушений вкорочувати собі вік. Про кого йдеться? Дивіться далі.
Не можеш кинути палити або розпрощатися з тягою гризти нігті? Не відрощуй собі комплекс неповноцінності. Психологи запевняють, що шкідливі звички є у кожного другого середньостатистичного жителя землі і у кожної першої знаменитості. Так що, засунувши пальця в ніс, знай, ти наблизився до Джастіна Тімберлейка. Дивись топ-рейтинг шкідливих звичок зірок. Гризіння нігтів є однією з найпоширеніших шкідливих звичок серед знаменитостей. Обожнює це діло Елайджа Вуд. Воно й зрозуміло, життя популярних акторів сповнене стресів. Чоловік так і тягнеться до сигарети, але запалити заняття не модне. Тому рука замученої нервовими зривами зірки тягнеться просто до рота.
У самозабутті обгризання манікюру також помічений Девід Бекхем. На мене постійно лаються дружина і мій майстер з манікюру, але я нічого не можу з собою вдіяти, скаржиться зірка футболу. Правда, нещодавно мені пообіцяли дістати спеціальну мазь, яка гарантовано повинна допомогти. А от дозволити собі палити в сучасному шоу-бізі можуть лише панове з великим авторитетом або ж з дуже скандальною славою. Ті, хто не дотягує до авторитетного скандального стандарту, ризикують отримати від громадськості по перше число. Саме це сталося із бідолахою моделлю Кейт Мосс. Її, помічену з сигаретою на третьому місяці вагітності, цькували всім світом. Причому з таким ентузіазмом, що і сьогодні Кейт вже давно не вагітна і навіть не годує дитину грудьми, проте жахається сигарети, як чорт ладану. Робі Вільямс також зізнався, що за один концерт викурює дві з половиною пачки сигарет. Все від нервів. А тому в гримерку вимагає ставити чотири попільнички, а на сцену два вогнегасники та поглинач запахів. А от Бред Піт кинув офіційно палити внаслідок жорстокого ультиматуму дружини Анджеліни Джолі. Або сигарети, або секс, заявила бойфренду актриса, яка ненавидить запах тютюну. Однак друзі Бреда запевняють, що остаточно перемогти шкідливу звичку містер Сміт так і не зміг. Просто робить це потайки від Анджеліни. Їжа для знаменитостей також давно стала шкідливою звичкою. Не так давно Періс Хілтон видала бестселер «Сповідь спадкоємиці», в якому популярно пояснила, чим, на її думку, повинна харчуватись справжня світська левиця. Або дешева цукрова вата, або дорога ікра, або фастфуд, або фуагра. Екс-кохана Джастіна Тімберлейка Камерон Діас також визнала, що не може жити без їжі. Та її проблемою стали гамбургери. Інша їжа просто не викликає у мене апетиту, розводить руками знаменитість, жадібно запихаючи в себе черговий фастфуд. Та все ж найогиднішою зірковою шкідливою звичкою критики одноголосно визнають длубання в носі. Мені не соромно в цьому зізнатися, з викликом заявляє Джастін Тімберлейк. Якщо там щось є, я обов'язково це витягну. Втім, Джастін уточнює, що в рота комашки він не кладе, а акуратно від них позбавляється. Що значить акуратно, співак замовчує. Проте у звички длубатися в носі є всі шанси стати модною. Не так давно відомий австрійський лікар Фрідріх Бішенгір видав дослідження, в якому доводить: виколупувати комашки вкрай здорове заняття. За допомогою пальця можна проникнути в місця, недоступні носовій хустинці. Причому ніс очищується набагато глибше. А поїдання того, що вилучено при цьому на світ, кращий спосіб зміцнення імунної системи організму, вважає доктор. Як не дивно, але багато хто із голівудських зірок сліпо слідує його настановам. За коперсанням в носі фанати і папараці піймали також солістку групи Evanescence Емілі.
Якщо у вас зачешеться долоня, ви ж не будете цього соромитися, запитує співачка. Так чому я повинна соромитися свого носа? Тож перед тим, як позбавлятися якоїсь шкідливої звички, десять разів подумайте. Може, вона тільки прикрашатиме вас? До того ж, ще й максимально наблизить до вашого кумира.
Ця білявка намагається виглядати набагато дурніше, ніж здається. Проте ретельно продумує кожен свій нібито нерозумний вчинок. Залишайтеся з нами і дізнайтеся, як Ольга Полякова навчилася дурити світ.
Вміння вітчизняних зірок створювати про себе легенди вже давно стало невід'ємною частиною українського шоу-бізу. Проте їх прихильникам далеко не завжди вдається докопатися до істини, не кажучи вже про те, що мало кому вдається зловити знаменитість на гарячому під час вигадування чергової сенсації. Тож на прикладі супербілявки Олі Полякової ікра вирішила продемонструвати, як зірки створюють плітки про себе. Наприклад, історії про вагітність.
Знаете, я даже еще не купила тест, то есть я даже еще ничего не знаю, а вы уже даже о поле знаете. Ничем не могу под- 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 поддержать эти слухи, поскольку они э, не точны. Ну, хотя я не знаю, я, конечно, сейчас вот встану, пойду в аптеку и куплю тест. Мало ли, все-таки признаюсь вам, признаюсь, секс у меня был. Да, каюсь.
На початку бесіди із журналістами такі артистки, як Оля Полякова, входять в роль вередливих, нещасних створінь.
У меня вообще мозги не работают. Я просто такой стресс только что пережила, что я вообще... Я вообще ничего не соображаю.
Потім зірки роблять вигляд, що питання, спровоковане ними, не цікаве, і на нього вже давно дана відповідь.
Вот, вот четыре года один и тот же вопрос у всех. Это уже все прожевали, съели и выплюнули.
Проте вже незабаром селебритіс жваво випалюють на камеру історію, яка, на їх думку, може стати справжньою сенсацією.
Да, действительно, это правда. Когда я была маленькая, я частенько посиживала <laughs> на волосатых коленях Фиделя Кастро и поигрывала его бородой.
Іноді складається враження, що українські артисти дуже комплексують із приводу своїх невеликих у порівнянні з голівудськими колегами статків. Напевно, саме тому, розповідаючи історії про своє життя, вони люблять замилювати очі слухачів атмосферою багатства та аристократичної розкоші.
А вот, конечно, за границей даже негритянка, приносящая утром кофе в постель, у нас была.
Ой, а можно говорить негритянка, наверное, нельзя. Это же расизм, фашизм. Я перефразирую фразу. Даже женщина с темным цветом кожи <laughs> у нас была.
Можливо, саме через комплекс меншовартості наші зірки люблять порівнювати себе із американськими артистами. До того ж, це ще один дієвий спосіб для привертання уваги ЗМІ. Проте, коли постійне наслідування образу світової знаменитості починає скидатися на звичайний закос, вітчизняні співаки намагаються одразу припинити будь-які балачки навколо цього питання.
Почему все интересное, необычное у вас ассоциируется только с Леди Гагой? Просто вот появился такой яркий персонаж, да, и теперь любая букля на башке у женщины вызывает ассоциацию с Леди Гагой. Нет, я другая, потому что кровь на своих шоу я не разбрызгиваю, мясом не бросаюсь, и я занимаюсь юмором в этой стране, поэтому, ну, а то, что я очень эксцентрична по внешнему луку, ну так, елки-палки, я же Оля Полякова.
Як би безглуздо це не виглядало, проте одним із найулюбленіших прийомів зірок для створення сенсацій є заяви про значущість їхньої персони для життя країни.
Вы же были убогие, обделенные, понимаете? Ну как страна, как красивая, большая, а своей блондинки нет, понимаете? В Америке есть, в России нет, а у вас нету. Мне так стало жалко своих однокраинцев, вот, что я решила, что давно пора <laughs> вот сделать такой, такой финт ушами и подарить стране главную блондинку. С чем вас и поздравляю, Украина. <laughs> Так за вас рада.
Задля подібного піару співаки навіть не соромляться брехати, що назва їхнього іміджу зафіксована у наукових джерелах.
Есть в словаре Даля суперблондинка. Оля Полякова, Оля Полякова суперблондинка, да.
Задля високого рейтингу співачки також полюбляють шокувати ЗМІ заявами про свої вподобання щодо сильної статі, проте роблять це нібито не для преси.
Мужчина должен быть успешный, хорошо должен стоять на ногах, у него должен быть толстый кошелек, и он должен быть очень щедрый. Ужас. <laughs> Да я это сказала в камеру.
Задля підвищення популярності співачки не соромляться відверто поливати брудом навіть культових акторів і залюбки розповідають про побачення, яких насправді не було.
Ален Делон хороший мужик, но старый уже даже для меня. Он еще оказался, знаете, называется это, называется, стреляют холостыми патронами, <laughs> знаете. Все-таки патроны холостые, а стрелять хочется. Пройдут годы, и седины прибуде, и хрен... Ой, <clears throat> это другой стишок, это Пушкин, кстати, написал.
На прикладі Олі Полякової гарно видно, що профі вітчизняного шоу-бізу можуть створити сенсацію за мить. Тож дивіться просто зараз, як зірки провокують журналістів на створення чергової гарячої новини.
Почему вы не спросили о том, что я народная артистка Украины? Вы это знаете? Мне присвоено звание, вы об этом ничего не спросили. Спрашивайте. Я народная артистка.
Давно?
Эм, ну, когда я это придумала? Недавно. Но я народная, честно.
На прикладі Олі Полякової яскраво видно, що далеко не все, що розповідають зірки, правда. Проте не варто ображатися на селебритіс з цього приводу, адже ми їх любимо в першу чергу за те, що вони здатні нас розважити. Нехай це будуть навіть чергові побрехеньки.
За традицією, найприємнішу шоу-бізнесову страву ікра приберегла для вас на останок. Тож насолоджуйтесь прямо зараз.
Кожна зірка вважає себе найпопулярнішою та найкращою, тому без сторонньої допомоги з'ясувати, хто є хто в шоу-бізі, дуже важко. Тож не дивно, що у представників світу гламуру усілякі рейтинги користуються шаленою популярністю. Не стала виключенням і ювілейна п'ятнадцята церемонія «Людина року дві тисячі десять», яка нещодавно відбулася в Києві. Зірки ледь не сяяли від можливості бути присутніми на ній.
Да, я получила позапрошлом году эм, человек, э, награду «Человек года» в э, номинации «Кумир нации». Мне было, безусловно, это очень приятно. Ну а сегодня юбилейная церемония, и очень хочется попасть тоже э, именно в этот раз получить награду. Поэтому будем смотреть, но пусть победят лучшие.
Це важлива номінація для нас, тому що люди мріють про цю нагороду і роблять те, щоб дійсно вона була заслужена для них.
Далеко не всі зірки, які завітали на церемонію «Людина року», були впевнені, що їм дістанеться премія.
И сегодня побеждать. В какой номинации? Главное не победа, главное участие. Вот как раз в этом смысле.
Деякі артисти на червоній доріжці робили вигляд, що їм взагалі байдуже, чи отримають вони нагороду.
Мої нагороди, до речі, для мене мають значення рівно стільки, скільки мені їх дають в момент вручення на сцені або десь під час якогось заходу. Я після цього, я, як правило, я про них забуваю, я їх складаю, вони в мене покриваються пилюкою, я їх не протираю, я їх не обожнюю.
Проте деякі селебриті доволі ретельно готувалися до «Людини року дві тисячі десять». В першу чергу це стосувалося вибору вбрання. Світські левиці із задоволенням обговорювали промахи знаменитостей у виборі гардеробу. Найбільше косих поглядів впало на Діану Дорожкіну, адже її червона сукня зливалася із червоною доріжкою.
Потому что юбилейная церемония, потому что душа наконец захотела красного цвета. Я всегда осторожно к этому относилась, но на одной из церемоний я уже была в красном платье.
Я решила, что сейчас как раз э, тот повод, когда я могу повторить это.
Кожна знаменитість вважала за честь з'явитися на церемонії «Людина року дві тисячі десять» і попозувати фотографам. Тож не дивно, що на червоній доріжці утворилася справжня зіркова пробка.
Я знаю, за лаштунками всі, е, всі налаштовуються на те, що це дуже довга церемонія.
Вот и то, что э, сегодня столько народа, вот столько людей пришло, говорит о престиже, о имидже данной акции.
У черзі на червону доріжку зірки розважалися як могли. Так вагітна Ані Лорак підслуховувала нові плітки щодо свого материнства.
Кто-то, я слышала недавно, что двойняшки <laughs> вообще, поэтому я ничего уже не удивляюсь. Я просто держу паузу и прошу Бога, просто чтобы все случилось.
Проте усі знаменитості усвідомлювали значущість церемонії «Людина року», тож із розумінням ставилися до незручностей. Навіть такі кремезні чоловіки, як брати Кличко, не поспішали розштовхувати натовп і спокійно чекали на початок шоу-програми. Адже дехто із знаменитостей завітав на подію в першу чергу заради розваги.
Будет интересный вечер, как и в прошлом году, как и позапрошлом. С огромным удовольствием приходим на «Человек года», потому что интересная шоу-программа.
Будет невероятная концертная программа. Я думаю, все получат удовольствие.
Але е, сподіваюся, що в залі буде панувати нормальна атмосфера, е, будуть добре реагувати на виступи артистів, <laughs> будуть плескати, ніхто не буде засинати.
Я знаю, що на сцені буде Олександр Софінов, мій приятель по цеху, теж класичний співак, ну, дуже вдало співає на естраді. Багато Тамара Гвердцителі, Йосиф Кобзон, тобто Малінін, всі найкращі співаки з Росії, з України, з бувшого Радянського Союзу тут.
В цілому можна сказати, що церемонія «Людина року дві тисячі десять» пройшла на високому рівні. Усі зірки залишилися задоволені її перебігом, адже сам факт запрошення на подібну подію – це вже честь для них.
Нагадую, що скуштувати ікру можна також в інтернеті на сайті M один крапка T V. На цьому в мене все. Зустрінемося рівно за тиждень.